Наші волонтерки запропонують всім охочим вдягнути зараз форму, яку нам передали з фронту, для того, щоб кожен охочий зміг відчути на собі, як зараз нашим бійцям на сході України. Також ми будемо традиційно збирати допомогу для воїнів, як грошову, так і кожен охочий зможе принести нам ліки або вологі серветки, або те, що він забажає за потрібне, і те, що він зможе надати для військових.
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте
Захотіли ознайомитися зі зразками зброї. Малий цікавиться.
вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Вирішили пригостити всіх гостей нашого свята кашею гречневою з м'ясом і чаєм, щоб зігрітися, щоб вони могли поучаствувати в майстер-класах і покуштувати солдатської каші.
Живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.